Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ. Допомоги прошу, допоможіть. Як не намагалися рашисти втручатися у наші відносини із Європою, як вони не намагалися, затягували час, від, відстрочки такі були, в Україну прийде підтримка з Європи. Заперечую повністю весь негатив, убираю, повертаю назад. Отсікаю весь негатив. Отсікаю повністю весь негатив. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у росіян щодо Покровська, що будуть робити на Покровському напрямку рашисти найближчий час? Скажіть, допоможіть. У них поразка дуже сильна на цьому напрямку. Рашисти в відчаї будуть, там всі напрямки у них повністю провалені. І дуже сильна відсіч у військових наших. Тут вийшли карти, що буде закрите небо над військовими, над Покровським напрямком. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що роблять рашисти, росіяни та Покровському напрямку. Поверніть їм назад, хай з ними все це станеться, особливо з тим, хто дав накази, хто придумав ці наступи на Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, все має бути гаразд. Хороші карти йдуть. Повертаю всі страждання, всі катування, гвалтування, весь біль, що переживають смерті, все лихе і погане, що переживають українці, повертає рашистам назад, особливо верхівці російські, хай на собі це все відчують. Буде так і так є.
Відсікаю, одвертаю росіян від Покровська. Тікають, лякаються, йдуть самі себе, хай повбивають. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, еф пі ві-дрони, скиди. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців, від будинків, медпунктів. Одведіть, одверніть і поверніть все назад. Звідки його запускають, хай там на місці вибухає. Буде знищено всі командні пункти. Прикриваю рашистські склади із дронами, всі авіація російська буде знищена. Більше немає рашистів чим і ким воювати. Буде так і так є. Повертаю всі біль, сльози і страждання назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так. Буде так. Угу. Зараз я хочу подивитись ще Куп'янський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Куп'янський напрямок, Дворічна. Чи є якісь перешкоди, що заважає, щоб наші військові знищили всіх росіян, що наступають на Куп'янськ, на Дворічну? Як рашисти хочуть переговори, переговори. В них криза критичні, там важкі, там сильні втрати, і в них немає можливості продовжувати атаки, наступи. Я не бачу, щоб вони... Вони хочуть відстрочки. Їм дуже сильно необхідно тягнути час, відтягнути час. От. Вони хочуть переговори, льють воду, лить води, воду із пустого в порожнє. І ні, ні в якому разі не можна йти на ці переговори. Це не піддаватись ні на які умови, не виходити. Заперечую весь негатив, убираю. Тут є маніпуляція, дійсно вийшла і карта Америки, і що є маніпуляції, тиск. Але все буде гаразд. Куп'янськ стоїть. Тут гарний захист буде.
Повертайся назад, всі біль, сльози і страждання. Скажіть, Дворічна. Які плани росіян щодо Дворічної на найближчий час? Дворічна. Є, є в них план. Можуть бути сильні дуже атаки, обстріли саме на Дворічну, напевно, наступ вони готують. І він у них такий. Із останніх сил вони щось згрібають, от в остання, із останніх сил накопичували. От. І може ще проводитись залякування інформаційна, така, про, про, ну, працюють рашисти в інформаційному просторі. От. Але все буде добре. Будуть е, дані зброя і якась техніка для наших військових. Заперечую весь негатив, убираю. І в росіян дуже сильні втрати. Вони там всі будуть убиті у Дворічній. Скажіть, допоможіть. Саме Дворічна. Які плани? Чи буде окупація Дворічної найближчий час? Дворічна. Все буде гаразд. Військові дуже вправно ведуть битву. Дворічна дійсно може, виходить карта, що може бути як приманка. От, не знаю, так виходить. Як приманка. Наче слабке місце. Щось мені йде, що наші військові як виводять навмисно слабкі місця, наче. Але перемога за військовими України. Дворічна не окупована. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Куп'янська, від Дворічної, від наших військових, цивільних людей одвожу, одвертаю, повертаються назад ці бомби, ракети і снаряди, і дрони, вибухові хвилі, міни, гранати, і уламки, кулі, F P V дрони.
Повертаю назад. Звідки запускають, хай там в них і вибухає. Буде так і так і є. Ще вищі сили, скажіть, допоможіть. <clears throat> Вовчанськ. Які плани у рашистів щодо Вовчанська? Обстріли. Не буде наступу. Обстріли можуть бути. Руйнують Вовчанськ вщент. Просто руйнують. У них... Вони чекають. До речі, є домовленість із країною із-за моря, що має, вони чекають, коли прийде підтримка. Скажіть, вищі сили, це Америка, це може бути Америка? Америка може надавати зброю росіянам? Ужас. Вони про це домовляються. Ну, дуже мало. Дуже мало. Не, не вистачить їм цієї зброї. І це за спинами, це приховано буде. Заперечу весь негатив, убираю, руйную всі плани. Відсікаю Америку від Росії, одвертаю на віки вічні. Більше рашистам зброя не надходить ні з Америки, ні з будь-якої іншої країни, ні фінанси, ні підтримка не надходить. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Прошу допомоги вищих сил, у янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть Вовчанськ. Захистіть наших військових, цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, F P V, дрони, скиди. Одведіть, одверніть. Поверніть їм назад. Звідки воно в них запускається, хай там вибухає, їх нищить. Особливо всю верхівку рашистську хай знищить. І всі, хто виконують накази, хай будуть знищені, більше воювати не зможуть. І відсікаються, відвертаються від Росії всі країни світу. Більше рашистам ніхто не допоможе. Знімаються всі привороти морочки зняті повністю. Рашисти одні.
Без будь-якої підтримки. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте. Оберігайте наших військових, цивільних людей. Да буде захист міцний і закрите небо в Україні, дуже сильний захист. Всі наші військові захищені, всі наші енергетичні об'єкти, газова система, всі наші підприємства захищені, міста, містечка, повністю всі люди захищені, буде так і так є. От. Є загрози, але в них нічого не получиться. Не получиться. І я в одному відео продовження — це захист від поранень для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Скажіть, вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю? Чи є загроза? Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Є інформація, що можуть, е, якась буде зустріч, і іде, ідуть залякування, що може бути дуже сильний обстріл, але його не буде. Це тільки залякування. Пізніше, пізніше, дивіться, може постраждати дитячий садочок, якісь діти, може лікарня дитяча. В них не сподобається ця зустріч, і рашисти будуть обстрілювати центр міста, може і дитячі заклади, школи, навчальні заклади, лікарня. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти на найближчий час? Що буде відбуватися?
Обман. Ще може світло вимикнутись. Ага, і вони хочуть нашим військовим зіпсувати, може, дійсно відключать, коли інтернет, так? Про зв'язок, про те, щоб важко було воювати. На, на військових ще якесь навантаження робиться. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, чи є загроза для життя? Угу. Щось буде робитись із зв'язком. Зв'язок, електрика, це може бути. Буде працювати наш захист. От. Ну, така ситуація дуже напружена. І рашистам не сподобаються ці перемовини, вони будуть дуже злі, агресивні і ну, можуть після перемовин іти агресія. Руйную всі плани рашистські. Звідки в них вилітають ракети, хай на місці там і вибухнуть, і зруйнується повністю вся їхня військова інфраструктура. Більше в рашистів немає чим воювати. Буде так, так є. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, вищі сили, закрийте небо над Україною, над усіма нашими містами, містечками, всіма енергетичною структурою, нашими військовими. Допоможіть, будь ласка, в Україну легкими, радісними шляхами, широкими. Іде зброя з усього світу, великі потоки зброї. Буде так і так є для захисту наших військових, цивільних людей, для деокупації наших територій. Безперервно надходять великі потоки зброї. Буде так і так є. Ну, мені так і вийшло, що там мало зброї, а в нас дуже багато зброї і така якісна зброя. Її дуже сильно багато. От. Прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть.
Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V дрони, скиди, одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, звідки його запускають, там їм і падає. Особливо їхнім командирам в голови летить. Буде так і так і є. Буде захист міцний вдень і вночі. Так що по можливості оцей захист передивіться три рази. Я дякую усім за увагу. Все буде добре. І до зустрічі. Бережіть себе, будь ласка. Буде гучно.